Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, зараз буде у нас серйозна розмова, тому що другий сніданок – це про здоров'я також. А у нас в Україні 1,5 мільйони українців інфіковані гепатитом С. Але знає про цьому року лише один з 20 хворих людей. Чому так 80 тисяч на всю Україну проти 1,5 мільйона?
80 тисяч.
Лікарі наголошують, що треба проходити тестування на гепатит періодично. Тобто щорічно. Особливо важливо це під час війни, коли ризик поранень зростає.
Чому ми говоримо саме сьогодні, власне, в травні? Тому що травень оголошений у Сполучених Штатах місяцем обізнаності про гепатит, про це захворювання. І сьогодні, 19 травня, це саме день тестування на гепатит, тому про цю хворобу будемо говорити просто зараз з лікарем-інфекціоністом Євгенією Менжуліною. Євгенія, доброго ранку, приходьте, будь ласка. Стільки у нас питань насправді, тому що
Доброго ранку.
Доброго ранку.
гепатитом лякають. Ви знаєте, це ну, звучить майже ну, як рак для когось. Так? І є декілька типів – А, Б і С. В чому різниця?
Д, Е, С, Н, Т, Т, В і поїхали ще далі.
Ну, розкажіть.
І взагалі, що це таке? І по цих літерах розкладіть нам, будь ласка, історію хвороби.
Давайте розберемося і внесемо певну ясність ще з радянських часів. Чомусь прийнято, що там важкість по гепатиту А, людина весь свій там, все своє життя потім з червоною такою стрічкою на всіх своїх медичних документах іде. Тобто давайте обокремимо. Гепатит А – це найпростіший гепатит, який передається фекально-оральним шляхом. До дорослого віку майже 90% населення є вже перехворівшими вірусним гепатитом А, тому що ми всі вживали колись там воду якусь неправильну, або забруднену, або там забрудненими руками, або контамінованими продуктами вживали такі продукти. І у багатьох вірусний гепатит А міг пройти безсимптомно або у вигляді ГРВІ. 2-3 дні якась температура непонятна, десь якісь диспептичні явища. А ще іноді є така класна формулювання, як літній грип. Ну, такого, в принципі, не існує, тому такого діагнозу не існує.
Не з того, не з сього.
Тому якщо влітку...
Тобто грип не можна його назвати сезонним до якимось, так?
Ні, грип він курсує протягом всього року, але це окрема історія. Зараз повернемось до гепатитів. Якщо ви, наприклад, влітку після відпочинку десь в селищній місцевості знаєте точно, що вживали воду з криниці або з якогось там ще джерела невідомого для вас, і після цього у вас з'явилася там лихоманка, диспептичні явища у вигляді проносів, зміни кольору сечі, то це не грип. Оце якраз великий ризик гепатиту А в першу чергу.
А гепатит Б і С, що це, які симптоми?
Гепатит Б і С – це вже історія більш серйозна, тому що гепатит Б і С – це також вірусні захворювання інфекційні, які, на жаль, якщо не виліковні, якщо ашка у нас може бути, в принципі, і не лікована, вона скерується сама, ну, в більшості випадків, то Б і С – це ті гепатити, які рано чи пізно призведуть, на жаль, до циротичних змін в печінці.
Женя, у нас є ось модель людини на фліпчарті.
Так. Угу.
І назвіть, будь ласка, симптоми, щоб наші глядачі зрозуміли, чи варто їм уже хвилюватися, чи ні.
Давайте ми симптоми, які характерні і для А, і для Б, і для С, ну, найрозповсюджені, да? А тут будуть симптоми, які вже характерні для Б і для С. Отак от поділимо нашу дошку.
Домовилися.
Для трьох гепатитів характерна в першу чергу жовтяниця. Це може бути жовтяниця шкірних покривів всього тіла. Це може бути жовтяниця, ви можете помітити склери, жовті склери. А також це
Склери – це що?
Білок ока, так?
те, що ми називаємо білком ока.
Угу.
Тобто він вже втрачає свою таку біляву навіть,
Слонова кістка якась така, так?
так, вона стає більш жовтою, жовтою насиченою, іноді навіть охряною. Це вже сигнал того, що ну, це зовсім все зле. Якщо немає жовтяниці на шкірі, ми можемо констатувати жовтяницю на слизових оболонках. Це може бути жовтяниця слизової оболонки ротової порожнини або слизова оболонка статевих органів, наявних статевих органів. Так? Жовтяниця склери, шкіри, слизові. Це характерно для всіх гепатитів. Але Б і С гепатити можуть тривати і без жовтяничного періоду. Тобто людина може пропустити цей факт в своєму житті. В мене не було жовтяниці, чого я буду взагалі думати про ці гепатити. Це характерно для цих двох видів гепатитів. Температурна реакція. Дуже характерна для гепатиту А, Б і С плюс-мінус під питанням. Тому ми ставимо тут так, висока температурна реакція. Тут плюс-мінус 37 з невеликим.
Тобто Б і С – це майже безсимптомні, правильно, гепатити?
Б і С, так, вони можуть пройти безсимптомно.
У нас температура нашої розмови теж вже наближається до 39. У нас часу все мало, а сказати треба багато.
Так.
От як треба лікуватися, яка профілактика?
Профілактика в першу чергу, якщо це вірусний гепатит А, це ми унеможливлюємо всі контакти, що можуть передаватися фекально-оральним шляхом. Кипятіння води, не вживати воду в будь-яких джерелах, які ви не знаєте, де, що воно і як. Миття овочів і фруктів, миття рук, дотримання гігієни побуту як тільки це можливо робити. Якщо це вірусні гепатити Б і С, то це дуже ретельно ми ставимося до будь-яких оперативних включань, стоматологічні процедури, косметологія, манікюри та інше. Ви повинні стежити за тим, щоб інструменти ваших майстрів повинні бути оброблені, або коли майстер або лікар, оглядаючи вас, застосовує інструменти для вашого дослідження або роботи з вашим тілом, то ці інструменти повинні бути одноразові, розпаковані при вас, або такі, як багаторазові, але їх повинні вже доставати з певних дезкамер, де вони зберігаються і знезараджуються.
Тобто це стосується стоматології, манікюрів, косметологічних кабінетів, правильно?
Всього. Так. Будь-які наші от повсякденні історії, да, де ми вживаємо якогось інструментального засобу задля обробки, і там, де можна поранитись.
І там, де можна і заразитися, він переноситься Б і С через кров.
Б і С переноситься через кров, рідше через статеві стосунки, але це теж дуже така цікава історія, її можна розгорнути трошки ширше. Може передаватися від матері до дитини стосовно гепатиту Б, під час годування може передаватися. Ну і, в принципі, взагалі-то через предмети побуту гепатит Б може передаватися. Це дуже рідка історія, знов-таки пов'язана з повною відсутністю гігієни побуту. Щодо гепатиту С, то він більш все ж таки трансмісивний, тобто той, який передається з кров'ю або предметами, які контаміновані кров'ю. Тобто це один там шприц, да, або якийсь інструментарій хірургічний, який був неправильно оброблений.
Я знаю, що від гепатиту А, Б є щеплення. Як часто взагалі треба проходити тестування на гепатити? І, я так розумію, від С немає щеплення.
Від С гепатиту щеплення немає, але наразі в Україні розроблені певні нові стандарти. І ми взяли майже все логічне і все новітнє від світових стандартів і зробили з цього стандарти під нас. Групи ризику, тобто люди, які працюють в певних закладах і настановах, повинні проходити тестування на вірусний гепатит Б і С щороку. Це входить до складу профілактичних оглядів, тому що такі люди, вони, в принципі, щороку перевіряють скринінг повного здоров'я.
А звичайні от люди, які не мають відношення до таких професій з зоною ризику.
Взагалі-то, якщо людина не має, але дуже пильно ставиться до свого здоров'я, взагалі будь-яка людина повинна розуміти, що раз на рік вона повинна проходити ТО, да, як ми кажемо. Для машини це там 50 тисяч кілометрів, для людини це 365 днів.
Це здати кров чи який тест?
Це, здається, кров, так, на маркери вірусних гепатитів. До Б це HBS-антиген, це стандарт, і до С це сумарні антитіла до вірусного гепатиту С. Якщо такі маркери приходять як позитивні, то далі ми вже ці аналізи розкручуємо. Там вже робиться полімеразна цепна реакція, там робляться більш обґрунтовані там дослідження, але це все вже скеровує лікар. Самостійно такі рішення прийняти не можна.
А тестує теж лікар? Як проходить тестування?
Направлення на тестування взагалі-то можна самостійно звернутися до будь-якої приватної лабораторії. І, до речі, можна самостійно провести собі експрес-тестування, тому що наразі експрес-лабораторія – це наше все, лабораторія в наших кишенях.
Майже будь-якому доступі є експрес-тести на гепатити, на ВІЛ, на той же самий, да, ковід, як вже було. І майже багато хто навчився. Тобто ця процедура не дуже важка. Це маленька краплинка крові на касету тест-системи, і вже передчасна відповідь у нас є. Вона не є 100%, бо експрес-тестування не є гарантовано, що це постановка діагнозу, але вона може вас вже направити і скерувати до певного лікаря або до певної думки.
Тобто це лише перший крок, це аргумент, що піти до лікаря, якщо експрес-тест покаже тобі, що якийсь негаразд.
Це перший діагностичний крок, так. Якщо, наприклад, ви не хочете там відвідувати лабораторію, за певних причин у вас немає можливості, та, ви вважаєте, що це задорого, ви можете скористуватися експрес-тестом, який хоча б на першу половину вашого запитання вже дасть якусь відповідь.
Жень, гепатит Б і С, з ним можна жити підтримуючою терапією? І чи
Абсолютно дуже багато людей, які є носіями вірусного гепатиту Б або С, вони абсолютно комфортно живуть при одній умові, якщо вони звертають увагу на своє здоров'я. Вони проходять певне лікування. Щопівроку вони проходять,
воно коштовне чи безкоштовне в Україні?
дорого сказати, коштовно чи ні, все залежить від генотипу вірусу, від вірусного навантаження, від кількості та кратності прийому медикаментів, комбінації противірусних препаратів і так далі. Тобто воно, в принципі, не дешеве. Але знаючи і розуміючи, що це все вплине на якість і тривалість життя, то я думаю, що це можна подолати в плані того, що наразі ні.
Ну, програм в Україні немає, правильно, безкоштовних?
Але наші глядачі вже почули, вже вони озброєні інформацією, і не лише сьогодні, в день, Всесвітній день тестування на гепатит, але і щодня. Я вам дуже дякую, ми вам дякуємо.
Євгенія Менжуліна, лікар-інфекціоніст, була у нас в студії. Дуже дякую за таку змістовну розмову.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.